Вітаю всіх! Ви на каналі магазину PEREVAL. І сьогодні ми з вами подивимось найпопулярнішу модель від торгової марки Tramp. Це Shypit. Shypit представлений в трьох варіантах: літо, демісезон і зима. Літній Shypit 200, цей 400 демісезонний і цей Shypit 500. Кожна модель є в двох форматах: звичайна шириною 80 см і розширена wide шириною метр. З вами я хотіла би на прикладі демісезонного варіанту спальників Shypit 400 показати, як вони виглядають всередині і як їх можна зістібнути один з одним. Ці спальники зроблені у вигляді ковдр і їх можна повністю розстібнути. Це дуже зручно і завдяки двом блискавкам досягається. Одна в ногах, іноді можна просто їх провітрити, і дві на довгій цій блискавці можна або знизу просто привідкрити, або повністю відкрити ось цим бігуночком. Ось так от. І зістібнути з аналогічним, але там протилежним. Цей правий, взяти лівий. І зістібнути буде у вас одна велика ковдра на декількох людей. Хотіла вам наглядно показати, як виглядає різниця в ширині спальників. Зверху звичайний, знизу той, що у нас називається wide. Він шириною на 20 см більше. Всередині спальника є кишенька на липучці для корисних дрібничок. Ви можете покласти туди або телефон, або щось інше. На блискавці тут продуманий момент, що бігунок двосторонній, що всередині, коли ви лежите, вам зручно закриватися. Але в спальниках приємніше лежати, аніж розповідати про них. Тому я зараз залізу всередину і покажу, як тут класно. А якщо ви хочете собі такий спальник, то переходьте на наш сайт і робіть замовлення. А вподобайки!